То хто ж такий рекрутер, які його обов'язки і чому його постійно плутають з H R-менеджером? Яка взагалі в них різниця? Рекрутер – це людина, яка займається пошуком та підбором персоналу. Це такий собі посередник між роботодавцем та майбутнім працівником. І саме від рекрутера залежить, чи буде той самий match між компанією та працівником.
А саме на його плечах спілкування з керівником, щоб зрозуміти, хто саме потрібен, активний пошук кандидатів через Telegram, Facebook або Work точка U A, потім первинний відбір резюме і проведення співбесід.
Так що, якщо ви думаєте, що рекрутер тільки тим займається, що просто гортає анкети, то ви дуже глибоко помиляєтеся. Тепер поговоримо про різницю між рекрутером та H R-менеджером. Тож, ви вже зрозуміли, що рекрутер – це людина, яка займається саме пошуком нового персоналу. А H R-менеджер – це людина, яка вже займається, так би мовити, новачками, коригує їх, допомагає їм прижитися у новому колективі. Дякую за увагу. Сподіваюся, було цікаво. Хтось для себе дізнався щось нове, а можливо, когось я зацікавила і хтось захоче спробувати себе у цій сфері.